Рада вітати вас у цей чарівний недільний вечір на хвилі Вінницького державного телебачення. Якщо вам цікаво, що відбулося за останній тиждень у нашому місті та як молодь вміє організувати своє дозвілля, приєднуйтесь, адже наступні півгодини плануємо присвятити життю молодого покоління. Усім нам з дитинства добре відомо, до людей потрібно ставитися так, як хотів би, щоб ставились до тебе. І, звісно ж, усім нам приємно, коли продавчині у супермаркеті привітно посміхаються, а перехожі готові підказати, як знайти необхідну вулицю. Але є люди, які потребують до себе особливого ставлення. Про спілкування із людьми з особливими потребами і поговоримо далі. День добра уже традиційне свято у Вінницькому інституті університету Україна. Тут збираються гості та студенти, аби разом продемонструвати творчі здобутки. Та не усі можуть оцінити красу власноруч створених виробів чи почути мелодійну українську пісню. Адже серед студентів вищезгаданого навчального закладу є ті, котрі мають певні фізичні вади.
У Вінницькому інституті університету Україна наразі навчається близько 10% студентів з особливими освітніми потребами. Переважна більшість із них – це студенти з вадами слуху, хоча й присутні інші нозології – це і вади опорно-рухового апарату, і студенти з вадами зору, іншими порушеннями. Але для їхнього навчання в інституті створені усі необхідні умови. Зокрема, у нас працює відділ інклюзивного навчання, працюють перекладачі-дактилологи, працює вчитель-дефектолог. Для цього наявні усі необхідні ресурси, як то відеопроектори, комп'ютерна техніка, спеціальні дошки.
На майстер-класах студенти робили ляльки-мотанки, збирали орігамі та вчилися спілкуватися мовою жестів.
Жест я, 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 я. Є декілька варіантів. Я ще скажу, щоб ви не дивувалися, є на одне слово декілька варіантів жестів. Наприклад, я, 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 ти. Ти. Да, ми складаємо ручку ось так. Ну, ніби ми тримаємо водичку, да? Коли ми не маємо чашки, ми набираємо воду, так ось п'ємо, правда? Що так ось складаємо ручку і показуємо ти. Це ввічливе ставлення. Коли ми когось поважаємо або старша особа, ми показуємо ти. Бо коли це друг, ми кажемо ти. Пішли, ти. Одним пальчиком, да? Ти. Це теж треба врахувати.
Так само цікаво чоловік-жінка, да, ось цікаві уявлення завжди. От жестова мова, я завжди раджу своїм знайомим вивчати цю мову. Чому? Тому що вона допоможе вам розвивати розумові здібності. Будь-яка інша мова, вона допомагає вам запам'ятовувати слова, а жестова мова допоможе вам запам'ятовувати образи, малюнки в голові. Тому що жести – це як фільм, який потрібно запам'ятати і зв'язати між собою. От, наприклад, чоловік. Ми прикладаємо долоньку так до вісочка. А жест жінка, якби ви показали? Жінка, вона говорить багато завжди.
Насправді, зрозуміти людину, навіть якщо не знаєш мови жестів, не так вже й важко, розповідають викладачі. Суттєво полегшують процес і сучасні засоби комунікації.
Найважчим бар'єром це є саме бар'єр в голові людини, коли вона розуміє, що це не чуюча людина і вона її не почує. І тоді в більшості людей такий стрес: вона не чує, як же ж мені говорити? І люди починають, підсвідомо чомусь дуже голосно говорити, хоча це не допоможе. А взагалі то не є важко, тому що сьогодні ми проводили майстер-клас, і я була приємно вражена, що більшість моїх студентів, да, вони чітко розуміли, як варто з нечуючими себе поводити.
Головне – це подолати психологічний бар'єр при спілкуванні з людиною.
Те, що у людини є вади слуху, зору чи, можливо, фізичні, да, ось ОРА, обмеження рухового апарату, то це не означає, що людина вона потребує якоїсь такої там дуже таких певних слів, такого відношення, такого бережного, трепетного. Просто, звичайно, спілкуватися як звичайною людиною. І ні в якому разі ніколи не жаліти таких людей, тому що жалість, вона завжди породжує дискомфорт внутрішній. Якщо ми поважно ставимось до людини, якщо ми, це видно в наших словах, в нашому погляді, в нашому відношенні, такі люди завжди будуть себе почувати комфортно і нормально.
Роман Харчук приїхав навчатися до Вінниці з Одеси. Юнак давно мріяв здобути спеціальність масажиста-реабілітолога.
У мене була мета, щоб стати реабілітологом. Я взнавав, що там в Одесі немає, куди можна поступити навчання. Я шукав інформацію, шукав, шукав. І дуже мені подобається робити масаж, у мене якби є до нього талант, я би хотів реалізувати себе в цьому. Пробував, запитував, шукав. Мені це дуже сподобалося. І коли я дізнався, що тут навчають на фізичних реабілітологів, Це для мене був успіх, і я приїхав сюди навчатися.
Щоб тебе любили й поважали інші, потрібно любити й поважати себе. Ще одна проста істина, про яку повинен пам'ятати кожен з нас. Оптимізм та наполегливість Романа суттєво допомогли йому, коли він приїхав у чуже місто.
Якщо чесно, мені особисто було легко. Я можу в будь-якому місті спілкуватися. Да, мені складності ніяких було, але іншим я бачу, що було складно. Для мене особисто було легко. Ну, наприклад, було два таких випадки. Люди чужі, да, я, от, наприклад, голосом стараюся спілкуватись. От. Тоді мене якби люди, ну, ніби розуміють, але іноді відмовляють. А люди, я, наприклад, звертаю на очі, на характер людини. І в залежності від характеру, вже я тоді дивлюся, як людина мені відмовить чи ні.
До навчання юнак ставиться серйозно, адже в майбутньому прагне знайти роботу за спеціальністю.
Спочатку було важко, тому що дуже було багато слів, а в мене була недостача цих слів, тобто я не всі їх розумів. З кожним разом мій словарний запас збільшувався, і я почав розуміти, запам'ятовувати, мені стало легко, я почав старатися. Ні, я не здавався, хоч було важко, я не здавався. І поступово якби, я збільшував свій словниковий запас, зміг спілкуватися, зміг розуміти. В загальному я зрозумів людей, викладачів. І тому я якби почав розвиватися, і для мене було легко.
Під час майстер-класів у День добра Роман разом з іншими студентами продемонстрував, чому навчився за кілька років. Масаж, діляться майбутні спеціалісти, річ не тільки приємна, а й корисна.
Будь-який масаж, він допомагає почувати себе краще, він покращує резистентність організму, стійкість до хвороб, допомагає розслабитися, відчути себе, гарно, краще себе відчувати, допомагає, сприяє регенерації шкіри, покращує ріст нігтів.
Тим часом на іншому майстер-класі юнаки та дівчата складали герб України із маленьких шматочків, опановували техніку орігамі. Всього у картині понад 3000 деталей.
Вона просто потребує посидючості і зосередженості.
Будь-яка робота руками, розповідають психологи, чи то орігамі, чи інший вид хендмейду, допомагає не тільки приємно провести час, а й нерви заспокоїти.
Вся робота, яка робиться руками, і, до речі, порада там молодим мамам і майбутнім батькам, що дітям для того, щоб вони краще розвивалися, потрібно давати роботу, що розвиває мілку моторику рук. Це можуть бути і складання орігамі різноманітних фігурок, це і якась робота з природніми матеріалами, воно покращує мовлення дитини, або ж дитина швидше почне говорити. Що стосується заспокоєння нервів, все, що робиться руками, людина зосереджується на тому, що вона робить, і забуває, відкидає свої якісь негативні емоції, погані думки, переноситься в світ, скажімо так, творчості, що, в принципі, призводить до її заспокоєння і до кращого самопочуття.
Поспілкуватися зі студентами на запрошення волонтерів завітали і військові учасники антитерористичної операції, які нещодавно повернулися зі сходу України.
Прийшли підтримати наших друзів. І це такий захід. І, ну, є люди з іншими вадами, і таким людям не можна відмовляти. Взагалі ми там були ради цього, щоб ці люди не відчували, і вони цього там.
Олексій пробув у зоні АТО 4 місяці. Розповідає, увесь час його та бойових побратимів підтримували волонтери.
Підтримували по-різному, починаючи від передання дитячого малюнка, який, як говориться на русском языке, дорогого стоїть, так і якимось там формою, харчами, різними смаколиками. От всім, чим можна, все волонтери допомагали.
Усі благодійні заходи, які сьогодні організовують волонтери, дають наснагу і далі захищати кордони рідної країни.
Всі заходи, які проводить молодь, вони потрібні. Це виховує патріотизм ще в інших людей. Це дуже велику наснагу дає тим людям, які є на передовій. Я зараз з собою не брав, але ви не розумієте, ну, я не можу передати це відчуття, і наскільки це дорого, коли в тебе дитячі малюнки. Це краще, ніж люба якась заробітна плата. І я приїжджаю сюди, дивлюсь на цих малих дітей, які ходять, посміхаються, цього, не бачать цієї біди, і душа радується.
Привітати студентів та гостей зі святом приїхав і гість із далекого Канзасу Лайл Кауфман.
Це мій третій візит до України, під час якого я намагаюсь працювати з людьми, які мають особливі потреби. Хотілося б відзначити, що за останні 5 років помітний суттєвий прогрес в сфері надання послуг людям з особливими потребами.
Мабуть, немає у світі людини, яка б не хотіла, щоб до неї ставилися із розумінням, повагою, підтримували у важку хвилину та раділи її успіхам. Робити добро не так вже й важко, коли це від щирого серця. Не забувайте про це, адже саме від вашого доброго слова чи ласкавої посмішки у когось на серці стане трішки тепліше. І ще трішки позитиву, аби зігріти вас у цей прохолодний вечір. У Вінниці відбувся традиційний фестиваль східного танцю «Мактобіракс». Кілька сотень представниць прекрасної статі зі всієї України зібралися у міському палаці мистецтв «Зоря», аби позмагатися за звання кращої танцівниці та вибороти можливість виступити на чемпіонаті України. Отже, далі трішки східної казки в українській інтерпретації. Побачивши граційні, чаруючі, спокусливі рухи східних танцівниць, важко залишитися байдужим. Адже кожен їхній рух, кожен погляд – це прояв сили та жіночності. Власне, танець живота поєднує у собі дуже багато культур, і тому важко визначити точний час та місце його походження. Але сьогодні чи не кожна країна світу має своїх прихильниць белі-денсу. Особливо приваблює східна культура українок.
Вони Розвивають жіночність. Мені вони подобаються своєю ніжністю.
Жіночністю. Музика, жіночність, східна музика, вона дуже заворожує. От, і цим якби я раніше нічим не займалась, от, тому цим почала займатися і до останнього моменту не відпускає мене.
Продемонструвати свою майстерність та вибороти звання кращої дівчата можуть на різноманітних змаганнях та фестивалях, а їх в Україні проходить чимало.
В Украине проходит сейчас огромное количество фестивалей, конкурсных программ. Белли-данс очень популярен в нашей стране. Фестивали разного формата проходят. Это межклубные встречи, это чемпионаты областные, открытые, закрытые, это всеукраинские фестивали, это международные фестивали, которые принимают огромное количество гостей из-за рубежа. Это фестивали масштабные, такие как Кубок мира, например. Это фестивали масштабные, такие как традиционные международные фестивали, которые собирают действительно огромное количество участников.
Одним із найбільших фестивалів белі-денсу є вінницький «Мактубіракс». Він уже втретє збирає танцівниць із різних куточків нашої країни.
В этом году опять очень много, мы не рассчитывали, конечно, на такое количество, ну, массовость участников. Немножко с этим были проблемы. 450 участников – это очень-очень много. Мы практически не помещаемся в одни сутки, но стараемся.
Цьогоріч, відзначають організатори, до Вінниці завітало багато дівчат зі сходу України – Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей.
В этом году восток Украины достойно представлен, также Киев нас порадовал, ну и близлежащие города, Житомир, ну и много других. То есть, ну, самые, наверное, значимые для нас это все-таки Донецкая область, потому что люди очень издалека ехали ради фестиваля. Спасибо им за это.
Скільки саме цього року представниць прекрасної половини людства взяло участь у змаганнях, навіть порахувати важко. До речі, глядацька зала міського палацу мистецтв «Зоря» також ледве вміщує охочих поглянути на дійство.
Очень много категорий. Для каждой девочки есть удобная категория, то есть та, которая позволяет ей раскрыться наилучшим способом, и, соответственно, судьи могут адекватно их оценить, честно, не предвзято. Очень много. Начиная от дебюта, заканчивая профессионалами.
Наймолодшій учасниці цього вечора 3,5 роки. Серед найстарших багато жінок, які виступають у категорії сеньори. Звісно, манера виконання трохи відрізняється, адже у дітлахів одна хореографія, а у дорослих дещо інша.
Танец живота, он подвластен любой из нас в любом возрасте, абсолютно без ограничений. Ну, конечно, в трехлетнем возрасте детки танцуют еще не совсем танец живота, это танцы, это, скорее всего, хореография с какими-то элементами танца живота. Детский белли-данс.
Беллі-денс – це не просто яскраве шоу, це ще й чудова можливість підтримувати себе у формі. На перший погляд, не такі вже й складні рухи бедрами насправді вимагають чималих зусиль від танцівниці.
Беллиданс – это популяризация здорового образа жизни, возможность для реализации творческого потенциала, это возможность объединить разновозрастные целевые аудитории. Это творчество, искусство, это красота, это то, что действительно спасет мир. То есть это положительные эмоции, это радость, восторг, это то, что на сегодняшний день очень надо нашей стране, это то, что на сегодняшний день надо нашим людям, женской аудитории.
Ольга Рудакова, президент Української асоціації виконавців східного танцю, розповідає, на сьогодні Вінниця – лідер серед українських міст за рівнем популяризації беллі-денсу.
На сегодняшний день Винница – это один из самых ярких городов, который развивает беллиданс. В Виннице огромное количество коллективов, огромное количество талантливых тренеров, огромное количество талантливых танцовщиц. И на сегодняшний день, я даже, наверное, не побоюсь этого слова, наверное, Винница рулит сегодня в беллидансе. Винница, я так думаю, что можно сказать, ну, опять-таки, в некотором смысле столица беллиданса на сегодняшний день в Украине.
Отож, когось приваблюють рухи, когось спокусливе вбрання. А вислів «кращі друзі дівчат» – це діаманти якнайкраще підходить для жінок Сходу. Не секрет, що вони дуже люблять прикраси, і тому сережки, намисто, браслети та інші коштовності – невід'ємна частина костюму. Юлія вже вдруге приїздить на фестиваль «Мактубі Ракс». Розповідає, до створення кожного сценічного образу підходить дуже відповідально, ретельно підбирає прикраси та власноруч оздоблює вбрання.
Мені завжди, завжди це було цікаво, завжди. І мені було незрозуміло, як це люди роблять. Як це? Як це можливо так перетікати, як річечка тече, як це можна оце все зробити? Ну, я вважаю, що тренер мій трошки передала свого знання і своєї любові. Працюємо далі.
Перед виходом на сцену завжди хвилюється, але це лише до того, поки не пролунали перші акорди танцювальної мелодії.
Відчуваю контакт з глядацьким залом і відчуваю завжди тепло. Завжди. У нас дівчата дуже теплі і дуже такі, що можуть передати своє переживання.
Виступаючи перед таким широким загалом, відчуває відповідальність, зізнається Юлія. І по завершенню виступу емоції завжди переповнюють.
Ну, потім почуття завжди переповнюють. У мене почуття завжди незадоволеністю собою. Треба працювати більше, посміхатися більше. Але відчуття насолоди і щастя, то, звичайно, те, чому я тут.
Справжній вир позитиву відчувають і інші учасниці.
Ще туди. Ще раз, завжди після виступу завжди хочеться ще і краще. От, тому що завжди хвилювання перед виступом дуже неймовірні, ноги підкошує. Але коли виступаєш, коли чуєш публіку, хочеться ще і ще і ще.
Інна опановує східне мистецтво уже 7 років. Набутими знаннями ділиться з маленькими ученицями, які сьогодні прийшли привітати свою наставницю.
Інна Петрівна, ви дуже класно танцюєте і ви молодець.
Дякую.
Ви дуже гарно танцюєте, і я бажаю, щоб ви виграли перше місце.
Дякую.
Цього вечора дівчата не просто демонструють свою майстерність, а й змагаються за можливість потрапити на чемпіонат України. Альона Голубко танцює белі-денс уже 6 років. Каже, усе починалося із простого бажання дізнатися, що ж таке східний танець. Сьогодні дівчина виступає у кількох категоріях.
Я танцюю шоу, ф'южн, ракшарки, це класика, естрадна пісня, табла. Не танцюю фольклор. Не знаю, чомусь мені важко його танцювати.
Неодноразово Альона брала участь та займала призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Організатор фестивалю «Мактобі Ракс» та керівник танцювальної студії «Танріка» Анастасія Коновал говорить, що знайомство із закордонними танцівницями відкриває перед її ученицями нові грані східних танців.
Во-первых, это престижно. То есть девочки, которые туда едут, это уже не дебют, это девочки, которые прошли какой-то уровень уже здесь, и в Виннице, и в Украине, и они знают, почему туда они едут, знают, с кем они там будут соревноваться. Это разные страны, это обмен опытом, обмен культурой. Мне кажется, это большущий шаг вперед для саморазвития в первую очередь. Ну и, конечно, уже потом, после победы на таких фестивалях, уже в Украине начинают их приглашать и как судей, и как преподавателей, обучающих мастер-классов. То есть это уже какой-то шаг в профессии есть.
Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel.
On a tree, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
З раннього ранку і аж до пізнього вечора учасниці виконували естрадні, фольклорні та групові номери, а також імпровізували під живий акомпанемент дарбуки. Переможці отримали кубки та грамоти, а також призи та подарунки від спонсорів. На цій музичній та чарівній ноті наша зустріч завершується. Бажаю вам приємного недільного вечора та легкого понеділка. З вами була Олександра Панкевич. До зустрічі рівно за тиждень.